Адресований Прісциллі. Я хотіла вам показати чудове відео. Свого часу Борис Іванович Лобода на українському радіо «Культура» цілий цикл передач начитав. Він читав листи Різдвяного діда. І, звичайно, що його голос пасував дуже до цього персонажа, до цього доброго, доброго стилю Толкіна, цих листів, адресованих його дітям. І видавництво «Астролябія», де я працюю, яке видало цю книгу, зробило таку серію, сказати, мультиків, підставивши під оці начитки малюнки самого Толкіна, сторінки цих листів. Скажімо, ось бачимо зразок сторінки такого листа, тут тремкий дуже-дуже-дуже бісерний почерк. І оскільки у нас зараз немає змоги показати це відео, але ж це нас не зупинить, правильно, то я можу просто спробувати бодай уривочок з цього листа прочитати. Отже, наскельний будинок поблизу Північного полюса зі штемпелем полярної пошти, 22 грудня 1941 року. Моя найдорожча Прісцилло, я такий радий, що цього року ти не забула знову написати мені. Схоже, відданих мені дітей стає дедалі менше. Напевно, це через оцю жахливу війну. А коли вона закінчиться, сподіваюсь, усе знову стане на свої місця, і я буду так само при ділі, як і завжди. Але зараз страшенно багато людей лишилося без даху над головою або покинуло домівку. Здається, пів світу не там, де треба. І навіть нас тут спіткали різні нещастя. Маю на увазі не лише те, що коїться з моїми запасами, авжеж, вони тануть на очах, танули й минулого року, а я не мав змоги їх поповнити, тож зараз мушу надсилати те, що можу, а не те, що в мене просять. Але сталося й дещо гірше. Сподіваюся, ти пам'ятаєш, що кілька років тому ми мали колотнечу з гоблінами і вже думали, що спекалися їх. Так от, цієї осені гроза вдарила знову, і це було найсерйозніше за всі останні століття. Відбулося кілька битв, і певний час мій будинок був в облозі. У листопаді вже почало здаватися, що його разом з усім моїм добром ось-ось захоплять, і всі різдвяні панчохи в цілому світі залишаться порожніми. Хіба це не була б катастрофа? Та цього не сталося, і великою мірою завдяки зусиллям білого ведмедя. І тут приписка білого ведмедя «То усьо я». Він не був зовсім не дуже грамотний, але дуже-дуже ретельний і відповідальний ведмідь.
Проте аж до початку цього місяця я не мав змоги відправити жодного посланця. Як я підозрюю, гобліни думали, що ця запекла і затяжна війна – гарний шанс відвоювати північ. Певно, вони готувалися до цього не один рік, та ще й прорили велетенський новий тунель, вхід до якого розташований за кілька миль звідси. Ну, як бачимо, Толкін, намагаючись пояснити дітям оцю катастрофу війни, він звертається до образу оцих злих, потворних гоблінів, щоб пояснити, що от і він, і його друзі на Північному полюсі теж зазнали от нападу цієї гоблінської навали. І далі Різдвяний дід розповідає, які чудеса героїзму проявив оцей білий ведмідь, його друг і помічник, відбиваючи оцю навалу оцих злих, почварних і жорстоких гоблінів. От в такому стилі доброї розмови з дітьми написані ці листи. От, і хотіла б подарувати цю книгу музею Максима Тадейовича Рильського, Вікторія Леонтівна. З приємністю вам вручаю її.